Дуже багато жінок мріють про принца на білому коні, але вона повинна задати собі питання, чи це все вже на сьогоднішній день є в мені. Претендуєш? Відповідай. Багато людей говорять, я хочу квартиру, машину, дом на березі моря. От ціль не збудеться, якщо вона не ваша. Знаєш, наше тіло, воно просто унікальне. Тіло не обманеш ніколи і нічим. Ціль приходить лише тоді, коли людина до цієї цілі готова. А що я маю зробити, які етапи до цієї цілі мають бути, щоб ця ціль здійснилась?
Вітаю вас на YouTube-каналі «Душевні розмови» з Юлією Семенчук. Скажіть, будь ласка, чи задумалися ви, чому в одних людей все виходить, а в інших, навіть попри те, що вони ставлять собі цілі, хочуть чогось досягти, в них нічого не виходить? І на цю тему ми сьогодні поговоримо з Юлією. Юлечка, розкажи, будь ласка, чому так відбувається?
Знаєш, дуже така класна тема, до якої періодично звертається дуже багато людей, але вони от крутяться по кругу, і вони просто не знають дійсно на неї відповіді. І от дуже багато з людей так і крутяться, і, в принципі, так і відходять, як то кажуть, з цього життя, не зрозумівши взагалі дуже елементарно простих речей.
Угу.
Ну, почнемо з того, що, знаєш, цілі збуваються, по-перше, тоді, коли вони є. Та? Це така дуже тема цікава, тому що багато людей говорять, я хочу там такого-такого квартиру, машину, дом на березі моря.
Угу.
Та? От як приклад, дом на березі моря хочу. Що ти хочеш? Який дом?
Коли ти хочеш?
На якому березі і якого моря? Так? Люди реально цього не знають. Ну, це перша причина, чому ця ціль не збувається. І вона не збудеться ніколи. Знаєш, є мрія, а є ціль. Це також абсолютно кардинально різні речі. Тому що мрія – це те, про що от я сказала спочатку, да? Людина може все життя мріяти, хотіти того дома на березі моря, але вона в апріорі його ніколи не получить, тому що це взагалі не являється її ціллю.
Ти маєш на увазі, що коли людина не чітко формулює, так? Те, чого вона хоче, чи добре там?
Дивись, це не лише про це. Тобто і те, що вона не чітко формулює, це перше, вона взагалі, в принципі, не особо його формулює. А якщо навіть і формулює, є люди, які і формулюють, тобто вони описують, що я хочу дом такий-то, на такому-то березі, такого-то моря, даже є таке, і воно все рівно не спрацьовує.
Угу. Не працює.
Тому що далі ще цікавіше. Може бути, перше, це взагалі не ціль людини, а це навіяна ціль взагалі кимось.
Угу.
Знаєш, це так, як всі мають їздити на Мерседесі. Всім правильно колись, особливо там в колишніх часах, раз в рік поїхати на море. Це так всі ж роблять. Да? На Новий рік всі їдять олів'є.
Ну, зараз у кожного має. А зараз у кожного має бути айфон.
А зараз у кожного айфон, та, розумієш? І оце з тієї ж серії. От ціль не збудеться, якщо вона не ваша. Є спеціальні практики, кстати, які робляться для того, щоб зрозуміти, а взагалі це моя ціль на цьому березі моря, чи, можливо, мені взагалі того будинку не потрібно. Може, я люблю жити на 12-му поверсі, та? А можливо, я хочу будинок в горах, а можливо, десь в лісі, чи десь в якомусь селі, а в кожного цілі свої.
В лісі.
Але ж навішали, що круто мати будинок на березі моря. Да? І от також вік – це той фактор, через який ціль не буде здійснюватись, тому що вона взагалі не тієї людини, вона не потрібна.
Не твоя. Угу.
Да. Кстати, можу сказати практику, зараз мені прийшла коротенько, як елементарно провірити, твоя ціль чи не твоя.
Дуже цікаво.
Цікаво?
Так.
Вообще дуже така класна практика, рекомендую свої ті цілі навіть тим людям, які їх пишуть, да, провіряти, тестувати, як мінімум, хоча б от такою елементарною практикою. Дивися, сідаєш в затишному місці, виключаєш світло, виключаєш свій айфон, виключаєш всі гаджети, де що є, говориш своїм рідним, щоб тебе не турбували, сідаєш в тихому місці, закриваєш очки і просто погружаєшся в ту енергію, в ту ситуацію, де в тебе, от, наприклад, ми сьогодні взяли приклад будинок на березі моря, да? В тебе є цей будинок на березі моря, ти в ньому, да?
Угу.
Ти сидиш в цьому будинку на березі моря, то ти от закрила очі і ти туди погрузилася, ти відчуваєш свої внутрішні відчуття. Якщо ти відчуваєш всередині себе, от знаєш, наше тіло, воно просто унікальне. Тіло не обманеш ніколи і нічим. Ще от мозок, його можна обманути, душу десь можна там перекричати, закрити, її там забетонувати, да?
Угу.
А тіло, воно таке унікальне, що воно зразу реагує, воно показує йому ок чи не ок, знаєш? І от ти, коли погружаєшся туди, там, де ти в своєму цьому будинку, ти просто відчуваєш внутрішні відчуття. І воно тобі зразу показує в перші секунди, це твоя ціль чи не твоя. Тобто, якщо це твоя ціль, то ти просто в кайфі, ти не захочеш з цього стану виходити, ти там сидиш і ти просто вже чуєш цей шум моря, ти чуєш цей комфорт того дивана, де ти там лежиш чи сидиш, чи тієї тераси, в тобі пахнуть квіти, які цвітуть, да? Тобто все, ти в цьому знаходишся, це твоя ціль. І це перше, яке от дійсно твоє. Якщо ж ти відчуваєш, що тобі або просто нейтрально, ну, тобто, ну, сижу, сижу, ну, якось, ну, нічого не розумію, типа з тілом нічого не відбувається, да?
Ну, звичайно, воно тобі взагалі не потрібне. Вже мовчу про те, що бувають навіть в людей такі відчуття, які навіть їм некомфортно.
Ну.
Тобто, розумієш, тіло некомфортно. І це взагалі не людини ціль. І вона, звичайно, не збудеться, тому що Всесвіт, він дуже справедливий, і в ньому все чітко і правильно. І збувається те, що нам дійсно потрібне, і дійсно то, чого ми хочемо.
Супер, дякую за цю практику. Я обов'язково скористаюся. Сьогодні ж навіть <laughs> випробую її.
Да, отак береш любу ціль і просто її проживаєш. Так само з автомобілем. Дуже багато людей хочуть автомобіль там конкретно якоїсь марки, що вони там хочуть, да? А вони взагалі не знають, він взагалі їм потрібен чи не потрібен. З автомобілем взагалі дуже рекомендую. Даже мала власний такий досвід, от поділюсь по поводу автомобіля. В свій час хотіла конкретну марку автомобіля. Я її наклеїла на колаж, вчепила все, тобто ходила на неї, дивилась, дивилась, медитувала. Дійшов час, ну не додумалась я тоді, не той в мене був рівень усвідомлення на той час, да, щоб піти в салон і взяти тест-драйв.
Ага, ну так, є ж так.
Розумієш? От,
Не візуалізувати, а піти просто навіть спробувати.
да, розумієш, не візуалізувати, і мені все той автомобіль не приходив і не приходив, а просто піти в салон і взяти тест-драйв. Тоді, коли мені хватило вже, якби, як то кажуть, мої усвідомленості піти в салон і це зробити, коли я сіла за кермо цього автомобіля, ти не уявляєш, це взагалі не моє.
Ага. Тобі не сподобалось.
Я коли проїхалась, я така вийшла і кажу, да ладно, блін, да я їду попою по полу, це взагалі не мій автомобіль, я такого не хочу. Вообще прийшла додому, згребла його отак от з колажа, зняла, кажу, тьфу-тьфу-тьфу, це не моє.
Ти не Ламборджині собі уявляла, ні?
Розумієш? <laughs> Розумієш, то есть ні. Діло в тому, що я потім зрозуміла, що для того, щоб реально мати своє, його треба ще й відчути.
Ну так.
Розумієш? І от про ті відчуття, якщо ти хочеш, от ми говорили про той будинок, звичайно, там ти не поїдеш, хоча якщо є така можливість, це шикарно.
Чому б і не з'їздити?
З'їздити саме на той берег того моря чи океану і хоча б знайти плюс-мінус подібний будинок, да, і от в ньому якось відчути.
<laughs> Так.
Да, ну це не завжди реалістично, да?
Не кожен, так.
От, але от тілу ту практику, що я тобі сказала, для цього коштів не потрібно, для цього не потрібно ні летіти, ні їхати, а тіло тобі покаже зразу.
Угу.
Розумієш? Я оцю практику якби зробила з автомобілем, знаючи тоді, то я впевнена, що у мене тіло б зразу показало, що це не мій автомобіль, тому що воно ніколи не обманює.
Угу.
От це дуже таке рекомендую і дуже працююче.
Супер. Тобто так, перша, це якщо ціль не твоя, так? Вона до тебе не прийде, якщо вона навіяна кимось, так?
Так.
Що далі? В яких ще випадках може не здійснюватися?
Далі дуже ще цікаво, дивися, ціль приходить лише тоді, коли людина до цієї цілі готова. Тобто, знову ж таки, ми багато чого можемо собі намалювати.
Так як у нас жіночий канал, я вам поділюсь такою історією, яка, думаю, дуже багатьох, знаєте, відкликнеться. Дуже багато жінок мріють про принца на білому коні, зразу такого мужчину, який от він у всьому красавчик. От він, знаєш, і в зал ходить, і кошти заробляє, і в нього там і нерухомість, і бізнес. І саме цікаве, він квіти носить в зубах, і вечерю годує, і прибирає, і за все несе відповідальність.
І вечерю готую.
І тобто, ну він такий прям от весь такий. І коли я задаю питання, ну, перше, а ти не задумалась над тим, що він жива людина? Ну, просто. Він жива людина, прикинь, він ходить, купається, і до туалету ходить, і деколи в нього буває поганий настрій, та? І деколи в нього бувають якісь там неприємності на тій роботі, і він пристає, зморюється, він приходить додому і хоче впасти, щоб його ніхто не трогав, а ти прикинь, він не робот. Да? Це одна сторона, про що, ну, багато, навіть не то, що там, знаєш, я не говорю про те, що дівчата знаходяться в якійсь прям ілюзії, вони просто не задумуються над тим, ну не вчили нас цьому ніхто і ніде, ні в школах, не було в нас ніякого предмета, як, наприклад, обходитися з мужчинами. Що мужчина – це людина, да, жива людина, в принципі, яка <laughs> трудно.
У нас було трудове навчання, там, де нас вчили навчити, так?
Да, розумієш, оце так цікаво, коли от починаєш слухати оці ілюзії, і ти просто розумієш, що, блін, так, то знаєш, скоро вийдуть, іскусственний інтелект уже вийшов, ото скоро будуть мужчини, які їм все влаштовує, знаєш, і вони завжди довольні і роблять все, но то вже будуть мужчини без душі, скажімо, да? А слава Богу, поки в нас є мужчини з душою, то потрібно розуміти, що це є жива людина. І про цю ціль потрібно реалістично, да, про неї думати і її хотіти. Звичайно, ця дівчинка, яка от про таке мріє, вона ніколи такого не получить. Чому такого не існує? Тому що, ну, вони живі, і в них є свої якісь недостатки, і свої нереальна, взагалі нереалістична, намальована, розумієш?
Тобто ціль нереальна, правильно я розумію? Добре.
Тож такого дуже-дуже є багато. Вот. І, знаєш, це вже можна даже назвати третім, а чому не збуваються цілі, коли людина не готова енергетично до цього.
Угу.
Це теж дуже такий класний, важливий фактор розуміння цього, що Є етапи росту нашого внутрішнього стану, нашого внутрішнього ресурсу. І якщо ми чогось хочемо зразу глобального, да, з нуля.
З нуля, так?
От ви уявіть 10-поверховий будинок, і от просто випригніть з першого на 10-й. Да? Ми ще так літати не вміємо, а воно, в принципі, так і відбувається. Деколи люди наскільки собі малюють ціль, вони не задумуються над тим, а що я маю зробити, які етапи до цієї цілі мають бути, щоб ця ціль здійснилась. Розумієш? От коли є ціль, нам потрібно обов'язково прописувати до неї етапи до цієї цілі. Тобто є сходинки, якщо піднятись на 10-й, треба пройти перший поверх, що я маю зробити? Піднятись на другий поверх, що я маю зробити? Да? І, в принципі, ціль, вона має бути прописана з такими проміжками, да, з цілим процесом роботи якоїсь, да, тому що просто мріяти, звичайно, нічого не збувається.
Я можу тебе запитати, ну, візьмемо приклад, так?
Так.
Дівчина мріє, так, і поставила собі ціль, що вона зустріне там успішного, так, реального чоловіка, котрий існує.
Угу.
І як їй зрозуміти, а він не приходить, так?
Угу.
От він не приходить на її, якісь притягуються чоловіки, але це вона розуміє, що це все не її, так?
Угу.
То як їй зрозуміти, що вона ще до свого якби чоловіка не готова, як ти кажеш, енергетично, бо так трошки я не розумію, про що це, так? Бо якщо, наприклад, про матеріальні якісь блага, то я розумію, звичайно, але якщо казати про такі більш, ну, якісь...
Угу. Особисті?
Так.
Та, дивись, дуже гарне питання. А просто подивитись на себе в дзеркало.
Ага, <laughs> добре.
І дивись, задати собі в тебе ж тоді, ну, в тієї дівчини, да, яка задає цей запрос, у неї точно є до цього конкретного мужчини свої запроси. Да? Тобто він має бути такий, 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 да? Має робити то-то, то-то, то-то. А притягуються рівно, рівно однакові люди.
Угу.
Тобто, якщо люди притягуються і починають що дружити в дружбі, що в особистих відносинах, там тим більше, ну в дружбі також люди, які не на твої рівні вібрацій, не на твоєму енергетичному рівні, вони відсіються, вони тобі не цікаві, ти їм не цікава.
Звичайно, вони відсіються, так.
А уяви в особистих відносинах, там взагалі має все чотенько співпадати. І якщо жінка, да, дівчина хоче конкретного мужчину, да, реального, все, вона розуміє, що він там може мати плюси-мінуси, але вона повинна задати собі питання, чи це все вже на сьогоднішній день є в мені.
Угу.
Якщо я повністю на сьогоднішній день відповідаю тому, чому має відповідати мій мужчина, Повір, коли будуть всі оці питання закриті, він уже буде іменно той. Якщо жінка задає собі ці питання і в неї щось не закрите, їй просто потрібно піти туди.
Угу.
Розумієш? І розібратися іменно з тим питаннячком, яке буде не дозволяти здійснитися до кінця її мрії. Дуже все просто.
Угу.
Всесвіт дуже справедливий. Розумієш? Є така поговорка: претендуєш? Як? Відповідай, да? І воно так і є. Якщо ми зараз за відносини почали, да? Є різні варіанти там життя чоловіка і жінки. Но якщо дівчина, жінка хоче мати чесні, відкриті, чисті стосунки з мужчиною, в апріорі він, як мужчина, щоб її сприймав як жінку так же само, чесну, чисту, відкриту, от в таких от стосунках, да, от, щоб він її хотів фізично, йому було цікаво з нею спілкуватися, щоб це все було, яка вона має бути? Точно така сама, як і він.
Така сама.
Розумієш, вона від нього це хоче мати, і, звичайно, йому з другою цікаво не буде.
Звичайно.
Розумієш? А якщо йому буде друга, яка візьме тимчасово там якоюсь молодістю, красою, там сексом, це таки все тимчасове. Просто тому, що йому потім, якщо він такого рівня, про який ми говоримо, да, осознаності, там, розуміння, все, вона йому не буде цікава. А якщо людина хоче, жінка хоче серйозних відносин, повагою, там, так далі, вона просто має на себе в дзеркало подивитись. І все. І тоді він прийде отакий.
Супер. Тобто ти виділила три причини, чому можуть не досягатися цілі, попри те, що ти ніби до них йдеш, так?
Угу.
Ще якісь причини?
Є. Ще є причина, от опять-таки ж заміть, дивись, ми постійно крутимося навкруги теми енергії.
Угу.
Така класна дуже штука, що енергія дається лише дозовано.
Угу.
І є енергія людська, а є енергія Всесвіту, є енергія Господня. Це різні енергії. Ми, як люди, ми маємо тільки порцію енергії на здійснення конкретної якоїсь маленької дії. І от дивись, до чого я тобі веду. Якщо людина хоче якусь масштабну ціль, вона має, перше, це обов'язково розуміти, от те, про що я говорю, що зразу ціль получити нереалістично. Вона має їсти отого слоника частинками. Знаєш, як є поговорка, коли слоника треба їсти частинками.
Вона, по-перше, має до цього спокійно відноситись, вона має чітко розуміти, то, що має бути чітка ціль, вона має бути описана число, місяць, рік, прям в чіткості, в кольорах, в сумах, дивлячись, про що ви там мрієте, потім отак от проживши, як я говорила, що це точно зрозумівши моє, я це хочу, да? От воно відкликається тілом, і людина потім має розписати оті етапи, які я сказала, що не просто вона зразу скакнула на десятку. От, і вона має приймати те, що її сьогодні дали лише на оцей крок.
Угу.
І не мочити себе, що я там повинна робити, мені треба бігом, а не зможеш, тому що ти просто людина. Розумієш? І от коли от Бог дає людині, по-перше, коли є ціль, є така поговорка також, є зразу на ціль приходить.
Так.
Воно є дорога до тієї цілі. І коли людина осознає, ага, у мене є дорога до тієї цілі, що я маю як зробити, і приймає це з подякою, в спокої, да? Коли вона от іде тією дорогою, ага, сьогодні мені далося енергії провести там одну зустріч. Сьогодні мені дали енергії записати там таку свою думку, да? Там провчитися якусь там пункт курсу, наприклад. Все це не значить, що я сьогодні маю півкурса там впасти чи в зал піти, чи в зал піти і падати з ніг, тому що мені треба скинути там 10 кілограмів, і мені це треба за неділю зробити, розумієш?
Насилувати.
Людина має розуміти, що вона на цій землі просто людина, просто людина. І реально їй дають іменно необхідну кількість енергії на необхідний поступок. Все, це тоді робиться дуже легко. І ще, що дуже круто в цьому розуміти, дивись, ще одну фішку розкажу, таку прям взагалі сьогодні дуже класна розмова у нас, що дивись, наприклад, тобі прийшло, що тобі треба сьогодні зробити. Наприклад, ти вирішила щось відкрити, тобі поїхати треба в банк, узнати, наприклад, за кредитування, да? І ти собі така, а, для моєї цілі мені треба буде сісти в автомобіль, поїхати в банк і узнати якусь інформацію, наприклад, да? А ти така, ой, щось мені сьогодні дощ на дворі йде, сьогодні не поїду в банк, або в мене голова болить, або щось я не хочу. Ладно, з'їжджу завтра в банк, а тут позвонила подруга, ти з подругою поговорила і кажеш, слухай, мені сьогодні така прийшла ідея, що мені треба поїхати в банк, і мені треба домовитися там про вообще кредитування, тому що я ж хочу там свою справу відкрити, і подругою це все обсудила, і все, трубку поставила, тут уже фух, дитина з садочка, життя пішло, все, завтра ти прокидаєшся і кажеш, та це взагалі не моє, на що мені той банк, та блін, та воно взагалі мені не треба, мабуть, це мені щось так.
Угу.
Що відбулося? Тобі далось енергії рівно на то, що ти мала його реалізувати. Тобто, коли ти це відлавлюєш, відслідковуєш, що відбувається, і тобі приходить якась обалденна думка, да?
Так.
Ти маєш її зразу реалізувати.
Угу.
І якщо би ти поїхала, як на прикладі, в той банк, ти б узнала ту інформацію, ти б що зробила? Ти позвонила, чи там тобі позвонила подруга, ти цю частину енергії злила в розмову.
Так.
І вся ціль перервалася, вона або на все життя відійшла, або на якісь роки, або на якийсь проміжок. В одиниць вона повертається, в дуже багатьох уже ніколи, і в нас в голові там ціле кладовище ціле нездійснених.
Угу.
Розумієш? І ми це носимо там як смітник у голові, і то би я зробила, і то би...
А я колись хотіла, а я колись мріяла.
Да, розумієш, оце про то. А якщо ти реально поїхала в той банк, якщо ти реально зробила цю дію, тобі в цьому же банку або ввечері після банку приходить слідуюча порція енергії.
Угу.
От так воно працює. І тобі говориться прямо в голові, тобі така: вау, я знаю, що мені далі потрібно робити. А далі я маю позвонити тому-то, тому-то і назначити зустріч по такому-то, такому-то поводу. І в тебе на завтра дана бах, знову порція енергії. Розумієш? І так розкачується ціль. Що круто, що ця енергія, якщо ти це відчуваєш і дійсно так робиш, вона настільки розкачується, та її становиться більше, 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 і вже тоді, коли тобі потрібно зробити оцю грандіозну ціль, там її просто тона.
Її становиться все більше і більше, так. Та її вже багато.
Тому що воно по-другому не дається. Бо якщо б тобі показати зразу оту тону, то там, де тобі треба було поїхати в банк, воно б тебе просто сплющило на енергетичному рівні.
Угу.
Ти б ніколи даже, та ви що, та це там все, там цунамі. Розумієш? Ми так створені. І ще більше скажу, що якраз на оту таку дуже глобальну ціль, якщо ми говоримо про щось дуже глобальне, да? От, наприклад, проект, який я пишу, курс, який я роблю, це не на моїй енергії. Тому що той курс, який я роблю і який вийде, це вже йде на вищій енергії, це вже йде Божа енергія Господа, тому що я просто людина.
Угу.
І створити то, про що я мрію всередині, щоб мій курс бачили мільйони, і я помагала мільйонам, я на енергетичному своєму ресурсі фізично, при всім повазі, любві, коханні до людей, до жінок, я не можу це зробити, тому що я людина. Розумієш? Коли ми це осознаємо, розуміємо, от тоді воно просто йде і воно дається. Спочатку по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потім підключається Всесвіт, і воно йде таким потоком. Розумієш? От якось так.
То найважливіше — це прийшла ідея, Одразу роби перший крок, тому що може бути вже пізно і <laughs> не буде хотітися, так?
Та, воно так і є.
Це найважливіше.
От прийшла ідея, її прям потрібно реалізувати на протязі 24 годин.
Угу.
Даже є ж такі практики, коли людям говорять, да, тренери, що от на протязі 24 годин ти маєш просто встати і оце зробити.
Ну.
Якщо ти це не зробиш, твоя ідея туди, в кладовище пішла, і все. І там їх просто вариться дуже багато.
Так. Добре. Супер. І я тобі дуже дякую, дуже цікава вийшла в нас розмова. Сподіваюся, що твоїм глядачам було дуже цікаво і корисно. І до нових зустрічей.